Ooh, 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 ooh. Steam rising from a porcelain cup. Sunlight dancing as the world wakes up. Pages turning, stories unfold. Lost in the moment, letting time slow. Soft jazz plays in the air, fingers tracing patterns there. Nothing rushed, nothing planned, just a quiet place to land. Coffee and daydreams, slow afternoons. Smiling at strangers, humming a tune. No need for words, no need for time. Just the warmth of your hand in mine. Ooh, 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 ooh.
Всім доброго раночку. Е, З вами Ді, <laughs> і це влог б'юті майстра в Каліфорнії. Сьогодні я почала раночок уже третій з е, зарядки. Сьогодні було трошечки пілатесу, я поняла на десь третьому, четвертому е, упражненні, що якби в мене було вчора силове кардіо, і я ще сьогодні пілатес взяла силовий нажала. Для начинающих силовий пілатес. І я така: присідання? Ні-ні, я вчора їх робила, пару штучок зробила, поняла, що достатньо. Мені зараз дуже подобається, як формується живіт, тому що, напевно, це найкраща е, з фігур, яка в мене взагалі була за всю мою молодість, бо я почала регулярно займатися спортом. У мене виділяються а, дуже класно мишці, пресу. Я прям кайфую від цього, тому що я завжди дивилася на гарні фігури, животики інших. Тобто в мене якби фігура ніколи не була супер негарною. Як і у всіх дівчат, целюліт, отёки, але не, ну, якби я ніколи не жалілася. Мені було легко до двадцяти п'яти худать, поправлятися. А от саме зараз мені дуже подобається, як виглядає там мишці попи, ног, рук. От мені дуже подобаються мої руки зараз. Раніше вони такими ніколи не були. І живота. І це все завдяки тому, що я почала півроку назад, завдяки Ланусі, своїй подружці, яка мене витягнула ходити на фітнес до Альони. Я прям в захваті від її тренувань. Я думаю, що якщо б я ходила три рази, результат був би ще краще. Я ходила два рази в неділю із пропусками. І от зараз я вирішила по утрам і ще займатися там розтяжками, раз розтяжку, раз пілатес, раз от СМФР. Ну, СМФР, я думаю, що я кожен раз буду з цим роликом рожевим. Я, до речі, його а, дівчатки замовляла на Амазоні. А, він коштував щось двадцять чимось доларів, ну дуже класний. Прям. Я знаю, що вони є кругом, просто я хотіла рожевий, і він був тільки на Амазоні такий. Я не знайшла тоді на Тему і переплатила. Я думаю, що вони коштують там, може, десять баксів. От.
І реально я ніколи, він в мене лежав уже півроку, мій чоловік сміявся, казав, типу, він тобі взагалі треба той, та штука, якщо ти ним не користуєшся. Я така, звісно, треба. От і дійшло время до цього валика, ролика. Так що зараз я йду собі зроблю е, воду з лимончиком. Зараз поставлю вас. Зроблю собі е, водичку з лимончиком, поп'ю. І е, в душ кава. Сьогодні, напевно, я собі зроблю гульку, не хочу мити голову. То я е, помонтую щось, а не буду мити голову. До речі, мої квіточки, які мені подарила а, учениця після останнього підвищення кваліфікації, розочки, які подарили дві інших, вже зав'яли. От ще подсолнухи стоять, але вже вони, звісно, все. Які гарні були.
Had it just like that, had it right on track. And I keep I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely. And I want it back. I want the old me. I try to forget, but things just remind me. There's a million things, there's a million things I could say, but you never really know that, but you never really.
Так, дами і господа, я вже зібралася. Сьогодні я вирішила, щоб мені було зручно топік, так як у нас ще, в принципі, на вулиці жарко. Я потім просто кардіган зніму, лосінки. І кардіган купувала на Шейні, посилання є в телеграм-каналі, мене всі про нього питають. Він трошечки інший і відрізняється від тих, яких ходять всі дівчатка. Бачите, він довший і він тяжеліший. Тобто тут реально, от, ну, якщо а, подивитися, дуже тканина така тепла-тепла. Як пальто, коротше, він. Я собі ще замовила такий коричневий, в них з'явився. І вдіну кеди, сумочка. Зараз собі нагрію їжу і виїжджаю на роботу.
Star strike, star strike, star strike, star strike, star strike, star strike, star strike.
Так, я вже на роботці, я поставила дезінфікувати інструменти, у мене просто було обмежене час, тому я не встигла поставити камеру. Промила і поставила їх на сушку. Додаткові, які мені потрібні будуть до кінця дня, вони простерилізуються. Якраз на останніх клієнтів будуть у мене інструменти, бо на ранкових клієнтів в мене є.
Так, я вже вдягла свою форму. Мене вчора на стрімі в ТікТокі спросили, а у вас є форма якась? Чесно сказати, ем, я купляла на Шейні, типу, піжамний костюм, такий рожевого кольору, красивий, шовковий, він дуже легкий, і я в ньому працювала десь півтора роки перших. Купила білий і рожевий, міняла їх. А потім зрозуміла, що зимою я не буду в них сидіти, бо буде холодно, і форма втрачає сенс, так би, да, мовити. Тому я купила собі отакий фартушок, просто їх пру, міняю, якщо вони сильно ем, втрачають свій вигляд. І все, і в принципі, і зимою, і літом одним цветом. Але я хотіла би собі форму, просто чомусь в Америці я не можу знайти такий пошив, який мені подобається. Можливо, я просто магазини не знаю. Я знайшла один магазин, але він, ну, взагалі в Європі, по-моєму, і чи в Казахстані, от я не, не пам'ятаю. І там дуже файні такі набори, медичні костюми, просто бомбезні. І якщо б десь тут вони продавалися, я б взяла. Я на Шейні брала медичні, типу, костюми, але вони трошки... Мені хочеться, знаєте, щоб тут був а, пояс, типу, як отут, і брюки були м, просто от донизу. Другий костюм би я взяла би собі, щоб були лосіни, наприклад, якісь світлі, і верх також на пояс. От в такому би я була би. І можна було би і на светр одягати, і так далі, там на водолазки, да, якісь, на гольфіки. Такий би я взяла комплект, але я поки не знайшла. Якщо, можливо, ви живете в Америці і знаєте, або в Європі класні магазини, які доставляють в Америку, я буду вам вдячна за силочку, можете мені в Інстаграм написати. Привіт! Ти така рожева.
Діаночка, good morning! Як і ти, да.
Підстайл me.
Привіт, привіт.
Так, девочки, я сідаю кушать. У мене сьогодні м'яско, макарошки і... Боже, як воно називається? Цукіні тушоне. Всім смачного, хто буде кушать зі мною. Я відпустила два клієнта, зробила три процедурки. І жду наступну дівчинку, у мене є час, я хочу помонтувати, бо я так і не почала монтувати нічого. Сьогодні зранку я не встигла.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a tricky, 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 tricky. 'Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I came to tonight is 'cause I know you were invited. The only reason that this dress is came tight.
Такс, ну що, манікюр і педикюрчик я зробила. Чекаю на останній педикюр і буду збиратись додому. Сьогодні дуже насичений графік в плані, що клієнт один за одним. То в мене був трошки час, я відпочила і не встигла нічого змонтувати, так як хотіла. Коротше, у мене сьогодні дуже болить голова чогось. І здається, це із-за того, що все-таки у мене після першого клієнта почала, я почала відчувати кріпатуру після вчорашнього фітнеса. У мене дуже отут м'язи шиї почали, коротше, про себе давати знати. Мені погано через це. От. Тому сьогодні мені трошечки голова болить весь день. П'ю каву, п'ю воду, але нічого не допомагає. Що? Моя клієнтка не прийшла, вона, напевно, забула, в неї маленька бейбічка, а я не стала їй писати, бо, якщо чесно, я особо не хочу працювати. Забула вам показати, мені моя перша клієнточка принесла мед, який е, хтось її зі знайомих тут робить, місцевий, він прям ще рідкий. Принесли мед, Ді захотіла вафель. Завтра будуть вафлі, значить, зранку. Того що в мене завтра зранку а, дві консультації а, на дванадцять і на два, не зранку, і потім фітнес. І от зраночку я, так як я не буду вставати, да, перед роботою там в сім, я висплюсь, встану в вісім, приведу себе до ладу, позаймаюся спортиком, зроблю вафельки, і на дванадцять спокійно в мене буде дві консультації підряд по веденню блогу і по пошуку клієнтів. Я дуже щаслива, бо я реально трошечки за ці дні, так як я перестроюю свій графік і починаю вставати раніше, я дуже заморюватись, ну, почала раніше. Вибачайте за тавтологію. От. І виходить так, що мій організм трошки, знаєте, такий ще після женських цих днів, коротше, от такий він у мене розпливчастий. Плюс я почала вставати раніше і ем, працювати багато, ну, як, як і завжди, коротше. І мені трошки важкувато. Тому я рада, що сьогодні такий у мене переривчик був, е, день такий, ну, як сказати, п'ять процедур у мене в итоге було. Я щось утром сказала вісім, а оказується, було шість. Ну, в общем.
І я зараз поприбираю, бо я приготувала і чекала на педикюр, і запишу іще хоча б декілька розборів робіт, бо багато дуже поприсилали дівчат. Буду їхати додому. Так що дивіться, як я прибираю. <laughs> На це можна дивитися вічно. Так, мої любі, я не знаю, чи я увімкнусь вже вдома, чи будуть в мене сили на поговорити, але я вже закінчила, зняла два розбори робіт, вже один загрузила і в Інстаграм, і в ТікТок, один ще на завтра. У мене купу справ, як я поняла, на завтра на монтаж. У мене, значить, накопилось Manix D, Pedicures D, е, уже буде два ютуб-влога. Я просто, мені не вистачає рук і голови. Бо знять то я знімаю, а монтувати то все. <laughs> Надо чоловіка вчити, при, при, прилучать до роботи, да? От. А, так що всім хочу сказати дякую за сьогоднішній день, що були зі мною. А, не знаю, чи буду завтра знімати, бо, якщо чесно, завтра дві консультації, як я вже вам казала, і м- по факту фітнес і все. А, і я відчуваю, що коли в мене підряд ідуть влоги, день за днем, день за днем, мені дуже важко. І я не відчуваю потім кайфу від цього. Да, коли десь там два влоги в неділю, я кайфую прям. Напевно, я собі зроблю такий челендж два-три влоги в неділю через день, бо кожен день мені важко тоді приділяти максимум уваги і в Інстаграмі, і в ТікТок, і Телеграм-канал я веду. Завтра я ще сяду сертифікати дівчатам повідправляти роботи, поперевіряю по курсах. У мене базова швидкість і френч. І мене всі вислали вже роботи, відпрацювання і на сертифікати свої дані, а я ніяк нічого не можу вислати, знаєте. Тому идем домой, девочки, мальчики, беремо вещи і йдемо. А я хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій, будь ласка, канал, хто вперше дивиться. Будемо знайомі з вами. Хто дивиться давно, поставте лайкосик, поставте мені коментар якийсь і підписуйтеся, хто не підписався, забирайте мене в інстаграмі і в тіктокі. Ваша Ді, всіх люблю, па-па!